Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні цікава тема Shopping Mall. Сьогодні йдемо на покупки. Shopping інколи роблять для того, щоб зняти стрес, інколи тому йдуть на shopping, на покупки, що потрібно щось купити для себе чи для сім'ї. Але як би там не було, сьогодні будемо дивитися, як орієнтуватися у Shopping Mall, як називаються англійською ті чи інші магазини, департаменти, тобто відділи у великому якомусь магазині, для того, щоб ви могли орієнтуватися набагато легше, коли потрапляєте у англомовну країну, або якщо ви вже живете у якійсь англомовній країні. Крім того, обов'язково поділіться цим відео, відправте посилання вашій подрузі чи другові, які полюбляють шопінг-терапію. Можливо, для них це допоможе швидше скупитися, правда? Ну, я ще шуткую, звичайно. Але як би там не було, для якої цілі ви не йдете у shopping mall, можливо, просто поїсти. Так, навіть поїсти. І ми про це поговоримо. Але важливо пам'ятати, що коли ви знаєте, які терміни використовуються у shopping mall, вам буде легко орієнтуватися, вам буде легко щось запитати. Отже, щоб багато не говорити, поїхали. Йдемо у shopping mall. Коли ви заходите у shopping mall, обов'язково запам'ятовуйте номер входу, тому що потім вам потрібно буде вийти. Entrance – вхід, exit – вихід. Що є entrance, що є вхід, то коли ви виходите, буде для вас exit – вихід. Entrance, exit. Війшовши через entrance, ви війдете у великий shopping mall. Великий магазин, у якому ви побачите багато маленьких магазинчиків, shops, boutiques, а також department stores. Перед тим, як зайти у великий department store, я хотів би вам сказати про різницю між shops і boutiques. Shop і boutique. У чому різниця між shop і boutique? Магазин і бутік. Тут все дуже просто. Магазин – це для загальної публіки, так би мовити, для всіх підряд. Бутіки сконцентровані навколо вузької групи, малої групи якихось конкретних покупців. Можливо, це якісь тільки брендові речі, які будуть дуже дорогі. І, можливо, це буде тільки для тих, хто може собі це дозволити. Або вибирають такий стиль. Тому бутік може бути і по ціні, і по бренду, і по стилю. Звертайте на це увагу. Зайдете в бутік, плануйте багато грошей там залишати. Зайдете в shop, можна купити практично те саме, що в бутік, але за меншу ціну. Звертайте на це увагу. Department store – це великий магазин з різними відділами.
Давайте зайдемо в Department Store. Department Store може мати різні відділи або departments, наприклад, Children's Clothing. Тут ви можете шукати для дітей t-shirts, футболочки, jeans or pants, штани або джинси, dresses or skirts, платтячка або спідниці, shorts, шорти і таке інше для дітей, sneakers, sandals, boots, кросівки, босоніжки, черевики, ну і, звичайно, багато чого іншого. У цьому department store біля одягу зразу йде Beauty Products, засоби краси, ну або Beauty Department. Тут ви знайдете makeup, макіяж, lipstick, губна помада, foundation, основа, дівчата знають, що це, eyeshadow, тіні для повік, skincare, догляд за шкірою, moisturizer, зволожуючий крем, cleanser, засіб для чищення, очищення шкіри, sunscreen, сонцезахисний крем, зараз буде популярний, hair care, догляд за волоссям, styling gel, гель для укладання волосся. Хочу звернути вашу увагу також на те, що інколи children's clothing або children's department може називатися kids clothing, kids department. Неважливо, як вони називаються, але і в Children's, і в Kids Department ви знайдете ті самі речі для дітей. Інколи в магазинах знижують ціни, наприклад, 40%, 50%. Це називається sales, або інколи називають це clearance. І sales, і clearance мають одинакове значення. Це розпродаж, розпродаж товарів. Тому звертайте увагу на ці знаки sales, clearance. Там, звичайно, ціни менші, але є ще таке поняття, як loyalty program. Великі department store, вони інколи мають loyalty program, програму, за якими вони дають знижки ще більше своїм постійним клієнтам, особливо тим, хто має картку їх магазину. Великі department store також мають відділ для чоловіків Men's Clothing. Серед іншого, тут можуть чоловіки собі придбати dress shirts, сорочки, jeans, джинси, suits, костюми, ну і багато іншого. Dress shirts – це сорочки до костюмів, можна і просто shirts. Також можете знайти у великих department store чудовий bedding department. Назва походить від слова bed – ліжко, тобто все, що потрібно вам тут для ліжка, ви знайдете дуже легко. Це bed sheets – простирала, comforters – ковдри, pillows – подушки in different colors – у різних кольорах.
Department Store також має все, що потрібно нам для кухні. Kitchen Appliances або кухонна техніка. Там ви можете спокійно собі вибрати coffee maker, кавоварка, blender, блендер, pots, горщики, toaster, тостер, cups, чашки, plates, тарілки, ну і багато іншого, що потрібно нам на кухні. У великому магазині дуже цікаво, коли ви натрапите на відділ Furniture, мебельний відділ. До вашої уваги там буде sofa, диван, dining table, обідній стіл, coffee table, журнальний столик, armchair, крісло, chair, стілець, ну і багато іншого, що потрібно для нашої хати. Ні в якому разі ми не обійшли найцікавіший відділ і зазвичай найбільший відділ у будь-якому department store. Це відділ Women's Clothing, відділ жіночого одягу. Там ви придбаєте dresses, сукні, blouses, блузки, skirts, спідниці, leggings, легінси або лосини, cardigans, кардигани, jumpsuits, комбінезони, tunics, туніки, tops, топи, ну і, звичайно, набагато-набагато більше. Це лише основні такі товари, які ви можете там придбати. Знаходячися у великому магазині, обов'язково звертайте увагу на вивіски. Там вам можуть давати різну інформацію стосовно обслуговування, service, бачите на вивісці, і знак долара. Це означає, що там ви можете в тому напрямку піти і оплатити. Fitting rooms. Це кімнати, де ви можете приміряти одяг, який ви собі підібрали. Washrooms. Ну, це місце, куди ви можете піти відпочити, так? Це туалети. Ну і online order pickup – це, звичайно, там, куди вам потрібно підійти, якщо ви замовили онлайн по інтернету і хочете особисто забрати. Якщо ви придбали якийсь товар у цьому department store і ви побачили, що він вам не підходить якось чомусь, і ви вирішили повернути той товар протягом перших 14 днів після покупки, ви спокійно можете підійти у те місце, де проводять returns, повернення, returns. Обов'язково принесіть із собою чек. Після виходу із великого department store ви знову потрапляєте зазвичай у shopping mall. Там ви побачите багато shops, retailers, це роздрібна торгівля, невеличкі. І звідки ви не починали, з якого входу ви б не починали, ви завжди знайдете такі магазинчики, які будуть вас запрошувати великими sale ами, великими знижками на товари. Звичайно, все для того, щоб вашу увагу привернути саме до їх магазину.
Чим shopping mall дуже добрий для всіх нас, тим, що там можна зразу і поїсти. Food court – це така собі місцина, де ви можете спокійно купити собі їсти і поїсти. Звичайно, коли по дорозі йдете на food court, ви проходите через sitting area, де люди можуть посидіти, сім'ями відпочити, або якісь собі там приходять національні групи, сидять, політику всяку говорять, особливо пенсіонери, але на food court, коли заходите, ви вже бачите, там є coffee shops, cafes, restaurants, juice. Можна зайти і купити собі за вашим смаком будь-що, що вам подобається найбільше. Потрібно звертати увагу і на те, чи є там місце, де посидіти. Тут можна спокійно посидіти і з'їсти вашу любиму страву, яку ви щойно придбали. Це місце називається dining area, місце, де можна вживати їжу. Йдучи молом, ви, напевно, помічали такі собі невеличкі острівки, магазинчики-острівки посеред магазину. Це booth. Booth. Звертайте увагу на вимову. Не booze, а booth. Booth – це невеличкий магазинчик посередині, вивізний, виносний такий магазинчик. А booze, ну, це просто випивка алкогольна. Тобто будьте уважні, коли питаєте, де такий є booth. Booth. Я вже говорив, що потрібно звертати увагу на вивіски. Вам дуже допоможе вивіска washrooms. Це туалети або toilets. Можна запитати, де toilets, можна запитати, де washrooms. Зазвичай у shopping mall ах роблять все для зручності людини, тому там і ставлять дуже цікаві машини або комп'ютери, які вам допоможуть зразу знайти той магазин, у який ви хочете потрапити. Це будуть наші Mall Directory або довідник торгового центру, довідник цього мола. По дорозі до виходу, до вашого exit, який ви мали запам'ятати на початку, ви побачите shoppers або покупців. Shoppers – це такі ж самі покупці, як і ви. Ви теж shopper, якщо ви прийшли для того, щоб купити. Мій вихід ось уже тут, недалеко, тому ми йдемо шукати зараз машину. Де я її залишив? Ні, я не просто так поставив, що я шукаю свою машину. I am looking for my car. Тому що це інколи стає великою проблемою. Люди забувають місце, де вони припаркували своє авто. Тому ходять навколо мола, шукають і шукають. Ось саме тому я казав на початку цього відео, що потрібно запам'ятати вхід, номер входу, через який ви входите у shopping центр. А моя машина знайшлася.
Не знаю, як вам, але мені дуже сподобався Shopping Mall. Взагалі там можна прийти просто погуляти, прогулятися коридором. І зазвичай так багато людей роблять зранку, поки ще магазинчики shops ще закриті, до відкриття всіх магазинчиків та department stores, boutiques. Люди ходять пішки, так як exercise, як вправу роблять. Але це не для всіх, звичайно, я це розумію. Для нас з вами головне, що тепер? Не забути підписатися на цей канал, не забути відправити посилання на це відео тим шопоголікам, які люблять шопити, або скуплятися, або купувати, дуже багато тратять грошей на це, або, можливо, в них є ці гроші, тому вони їх і тратять. Ми турбуємося одним, щоб ми вправно користувалися англійською мовою. Всі ці слова, які там вживані, це, звичайно, не всі слова, які можуть вживатися у shopping center або shopping mall. Звичайно, їх є набагато більше, але ці основні допоможуть вам розібратися у ваш наступний візит до Shopping Mall. Побачимося в наступному відео. Bye-bye, see you next time!